Емма Хейс, тренер з U S W N T, у своїй унікальній стратегії тренерів. Революція в жіночому футболі, Емма Хейс та філософія «Жіноча лінза». Жіночий футбол переживає епоху безпрецедентних змін. Це не просто м'яка версія чоловічої гри, а динамічна, стратегічно складна дисципліна, яка вимагає нового підходу до навчання, управління та розуміння спортсменів. У центрі цієї трансформації Емма Хейс, тренер футбольної команди США, філософія жіночої лінзи, якої стає все більш впливовою та надихаючою. Зустрічаючись з цим матеріалом, я не можу не захоплюватися мужністю та проникливим. Її історія – це не просто історія про спортивну кар'єру, це маніфест, що закликає переосмислити підхід до жіночого спорту взагалі. І справа тут не лише у футболі. Чому жіноча лінза така важлива? Протягом багатьох років жіночий спорт розглядався через призму чоловічих стандартів. Навчання, стратегії, навіть дієтотика – все було налаштовано на фізіологію та психологію чоловіків. Але жінки – це не лише менші версії чоловіків. У нас різні тіла, різні гормональні цикли, різні психологічні потреби. І ігнорування цих відмінностей призводить до неефективної підготовки, підвищення ризику травм і, зрештою, до зниження ефективності. Філософія жіночої лінзи пропонує кардинально інший підхід. Вона закликає тренерів та менеджерів вважати спортсменів жінками, а не як спортсменів, які намагаються відповідати чоловічому стандартах. Це означає врахувати гормональні цикли, визнання впливу психічного здоров'я, створення сприятливого та інклюзивного середовища, де спортсмени відчувають себе в безпеці і можуть бути собою. Особистий досвід, подолання стереотипів у спорті. Я сам займався спортом у молодості, волейбол. І навіть тоді, у дев'яносто х, було очевидно, що підхід до тренувань був зосереджений на чоловічій підлозі. Ми були змушені займатися силовими вправами, які були розроблені для збільшення м'язової маси, а не для поліпшення функціональності та запобігання травм. Вони не пояснили нам, як гормональні цикли впливають на нашу ефективність, і ми відчували вину, коли наша форма змінилася залежно від часу місяця. Як результат, багато моїх друзів кидали спорт через травми, вигорання чи просто почуття, які вони не відповідають очікуванням. І я впевнений, що якби ми мали доступ до тренерів, які зрозуміють наші унікальні потреби, ситуація була б іншою. Ключові елементи філософії Емми Хейс. Емма Хейс не просто проповідує філософію жіночої лінзи, вона водить це на практиці. І ось кілька ключових елементів її підходу. Облік гормональних циклів. Хейс активно працює з гравцями, щоб зрозуміти, як їх гормональні цикли впливають на їх продуктивність та настрій.
Він адаптує навчання та стратегії залежно від часу місяця для досягнення максимальної ефективності та мінімізації ризику травм. Створення допоміжного середовища. Хейс створює атмосферу довіри та відкритості, де гравці відчувають себе безпечно ділитися своїми проблемами та досвідом. Він активно підтримує їх психічне здоров'я та допомагає їм впоратися зі стресом і тиском. Визнання психічного здоров'я. Хейс підкреслює важливість психічного здоров'я спортсменів і активно працює над створенням середовища, де вони відчувають себе комфортно шукати допомоги. Вона також заохочує відкрите обговорення психічних проблем і працює над усуненням стигматизації. Радість і довіра. Хейс зосереджується на радості гри і створює атмосферу довіри та взаємної поваги. Вона розуміє, що щасливі та впевнені гравці грають краще. Відмова від щоденного зважування. Цей, здавалося б, незначний крок має велике значення. Щоденне зважування може призвести до розвитку харчових розладів та дисморфії тіла. Вплив на спорт і за його межами. Філософія Емми Хейс впливає не лише на жіночий футбол, але й на весь світ спорту. Все більше тренерів та менеджерів знають про необхідність врахувати унікальні потреби спортсменів. Це призводить до більш ефективної підготовки, зменшення ризику травм та підвищення продуктивності. Але вплив філософії Хейса виходить за рамки спорту. Вона закликає переосмислити ставлення до здоров'я жінки та добре бути в цілому. Її відкрите обговорення психічних проблем та гормональних змін допомагає знищити стигматизацію та створити більш сприятливе суспільство для жінок. Уроки для тренерів та спортсменів. Філософія Емми Хейс пропонує цінні уроки для тренерів та спортсменів. Для тренерів. Визнати унікальні потреби спортсменів. Розглянемо гормональні цикли та психічне здоров'я. Створіть підтримуюче та інклюзивне середовище. Слухайте своїх гравців і будьте готові адаптувати свої методи. Для спортсменів. Будьте чесними із собою та зі своїми тренерами про ваші потреби. Не бійтеся говорити про свої проблеми. Зверніть увагу на своє психічне здоров'я. Пам'ятайте, що ви жінки, а не лише спортсмени. Висновок: майбутнє жіночого спорту. Емма Хейс – це не просто тренер, це відвідувач. Її філософія жіночої лінзи змінює жіночий футбол і надихає зміни у спорті та за її межами.
Майбутнє жіночого спорту – це майбутнє, де спортсмени відчувають себе в безпеці, поважній та підтримуваній, де їх унікальні потреби враховуються і їх потенціал повністю розкривається. І я впевнений, що філософія Емми Хейс відіграватиме ключову роль у створенні цього майбутнього. І, нарешті, я хочу додати, що відкритість Емми Хейс стосовно його особистого життя, його боротьба проти ендометріозу та менопаузи є потужним прикладом для імітації для всіх жінок. Це показує, що ви можете бути сильними та успішними, визнаючи та приймаючи його вразливість. Це надихає на відкритість та чесність та допомагає знищити стигматизацію, пов'язану зі здоров'ям жінок. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас переосмислити своє ставлення до жіночого спорту та підтримувати зміни, які допоможуть створити більш справедливе та сприятливе майбутнє для спортсменів.